Так, їдемо бризкати ваточник. Такий гліфосат, гліфовіт екстра. Добавили. Отаке ось Queenstar Max, це хізалофоп Петіл. Добавили, тут у нас є цей Грандстар теж. Лийнули ще трохи геліантекса на всякий случай. І добавили ще отакий ось десикант у нас остався з минулого року. Декват. Коротше, то якщо ще це його не візьме, то тоді я вже. А, і прилипача ще додали. Тоді не знаю вже що. Ти все не виливай, на п'ятерку чуть-чуть остав.
Скажи, скільки лить. Я лью, ти кажи скільки.
Давай, лий. Та лий, що ти боїшся?
Вже ж мимо не налить.
Лий, лий, лий.
Єбать, воно аж цей густе нахуй.
Ну така як хватить. А то остав на п'ятерку. А ну дай гляну. Та ні, ще лий не. А то хватить. Все, то на п'ятерку буде. Концентрація бешена.
Тьотя Груша.
<laughs> Та да. Така тетя груша де.
Та щас як полотну води, бля, там моща.
А воно знизу вон чорне. Розмішувач, да?
У,
Ядло.
Так. Огонь, бля.
І отак ставимо, щоб соняшник не зацепити, і заливаємо. Якщо і це його не вб'є, тоді, блін, тоді печально зовсім. Де до нас нахуй.
То представник, зараз подивимось, що він нам везе, бля.
Що він нам представить, да?
Да, якщо ні, круть і в релю нахуй назад, блядь. Все.
Якщо без нічого, да?
Ну, він нам нужен такий, нахуй.
Це, блядь, вообще, нахуй.
Це буде позорно.
Ща, морга, ти диви.
<laughs>
Дуже тут їхати, бля, як джигіт нахуй, а він, бля, ще й моргала, Да.
Тихенько, да?
Кращим людям області.
О, оце правильно, здравствуйте. Ну що, де твій ум?
Привіт, привіт, Андрюшка.
Ум, так.
Доставайте. А не круть і в релю, нахуй. Постояв, показуй, що ти там нам привіз.
Дядя Юра, я ж цей.
Це у нас дисковка, друзі. Така тут соя слабенька. Це у нас оранка. Тут ситуація трішки краща. І по сходам, і по розвитку культури. Ось вам наглядна різниця. Тут у нас ось видно межа. Зліва оранка, справа дисковка. Ось, друзі, наглядно вам по сої. Ось це у нас соя оранка. Ось такий її розвиток, друзі. Є у нас і бульбочкові бактерії. Тут ми працювали сухим інокулянтом. І подивіться на корінь. Корінь розвивається добре. Це у нас дисковка, друзі. Рослина, вважаю, в два рази менша. Корінь у нас в два рази коротший. Бульбочки теж присутні. Ось ми їх отчетливо можемо з вами бачити. Всередині вони живі, розові. Все як має бути. Але розвиток зовсім інший. Можливо б, якщо б у нас були хоча б якісь опади, можливо б воно не так було б замітно. Але Уже 80 днів немає у нас дощу, то результат видно. Ось, друзі, вам наглядна робота <clears throat> бакової суміші Геліантекс і Хізалофоп Пеатіл. Це у нас демо-ділянка наша соняшника. <clears throat> Тут у нас посіяно більше 20 гібридів різних. Піонер, Маїсадур, КВС, Євро 7. І прийняли ми рішення застосувати бакову суміш Хізалофоп Пеатіл 125 грам на літр і Геліантекс. Працювали ми Геліантексом 40 грам на літр, Хізалофоп Пеатіл 800 грам, чи то есть на гектар. Ось наглядно ми з вами бачимо амброзію і вже все. І так само по злакам теж вони вже мертві. Так що, в принципі, такою баковою сумішю можна працювати. Ми вже не один рік нею працюємо по соняшнику. Ви можете бачити, в принципі, ніякого пригнічення особливо я не спостерігаю. Коротше, друзі, отака ситуація. 3 дня пройшло, як ми бризкали тут ручним оприскувачем колотуху нашу, що ми туди тільки не додавали. Ну, дивіться, вроді би його попалило листки, але він таке, як мені здається, що він живий, живісінький. Не знаю, мені кажеться, що він одійде. Хоча тут конська доза раундапа, і десикант, і ще щось ми туди додавали, там є у відео. Ну таке, як, не знаю, вершки попалило. Возможно, він одійде, друзі. Соняшничок підтягнувся в нас крепко. Це у нас тут мічиган посіяний від Сингенти. Такий стан його довольно непоганий. Пару днів будемо заїжджати, підгортати. Саня он вириває. Що ми де може пропустили, ходимо, дивимось, вириваємо. Ну а так заразу цю не бере. Дивіться, друзі, коренева система ваточника сирійського.
І ось диви. Диви, це ж туф, туф.
З кожного йде, йде, йде.
Це ж все ж наверх, диви.
Ось диви, прекрасно видно як. Ось.
Считай, у кожному коліні, блядь. Диви. Ось диви.
І це ж воно розмножується всім, чим тільки можна. І стеблом, і сіменами. Ось, побризкали його. Ядовиту смесь, таке вроді його підшмалило, але його повністю не вб'є.
Повністю його не вб'є.
Диви.
О, дивіться. Дивіться.
Диви. І це, оце ж диви, на виході.
На виході ж, звісно, на виході.
Диви.
Вон ще вон торчить. Ну це капець. Скоро буде в нас жопа з цим ваточником. Отакий соняшничок уже піонер 130-й. Дивіться. Уже вище пояса. Нічого тут не робили, то внесли ми тут ґрунтовий. І все. На цьому кончилось. Думали розпахувати, але ми вже сюди не заїдемо. Вже тільки його поваляємо, цей соняшник. Більше витопчемо. Отакий непоганий соняшничок.
Вже суперників нема.
Що скажете, друзі? Що скажеш?
Що скажу, що, блядь, дощі надо. Що можу ще сказати?
Дощі треба.
Ну, диви, блядь.
Да, ось тріщини в неї.
Диви, по груди вона в присядки, диви.
Ну, да. Ось тут ми, друзі, вже підгорнули нашу кукурузку. Це в нас кукурузка КВС 2370. Таке воно тут. Тріщини осталось, ну хоча б трошки закрили самий рядок, бо в самому рядку через весь рядок ідуть тріщини, друзі. Отакий зараз її стан. Десь приблизно через пару днів вона, я думаю, вже зможе закрити міжряддя. На жаль, дощу у нас так і немає. Хух, ну, що нам остається? Остається тільки чекати, друзі. По сходам, по густоті, по всьому дуже, дуже, дуже мені подобається. Отакий її фон, друзі. Що скажете?